Кожен автомобіль за 25 тисяч доларів, який ви все ще можете придбати в 2025 році. Автомобіль мрії про скромні гроші, які нові автомобілі можна придбати до 25 тисяч доларів у 2025 році. Автомобільний ринок переживає важкі часи. Інфляція, дефіцит чіпів, геополітичні фактори – все це призвело до значного зростання цін на нові автомобілі. Купівля нового автомобіля стає все складнішим завданням, особливо для тих, хто має бюджет. Однак, незважаючи на загальну тенденцію до зростання, деякі виробники все ще пропонують моделі, які можна придбати за 25 тисяч доларів. У цій статті я розповім про найдоступніші нові автомобілі, які можна придбати в 2025 році, виходячи з поточних цін та прогнозів. Я не просто переказую список вихідних матеріалів, але поділюсь своїми думками, досвідом та дам рекомендації, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Чому слід розглянути можливість придбання автомобіля менше 25 тисяч доларів? Перш ніж перейти до списку конкретних моделей, важливо зрозуміти, чому варто розглянути придбання автомобіля в цьому ціновому діапазоні. Доступність – найбільш очевидна причина – це фінансове включення. Для багатьох покупців автомобіль менше 25 тисяч доларів – це найбільше, що вони можуть собі дозволити. Збереження – купівля недорогого автомобіля дозволяє заощадити не тільки на початковій вартості, але й на подальших витрат, страхування, податки, технічне обслуговування. Практичність – не завжди потрібен дорогий і технологічний автомобіль. Для повсякденних поїздок по місту працюйте над роботою чи сімейними вильотами, досить практичним та надійним транспортним засобом. Перший автомобіль для молодих водіїв або тих, хто вперше купує автомобіль, бюджет до 25 тисяч доларів – це відмінний початок. Топ-10 найдоступніших нових автомобілів у 2025 році. Отже, давайте перейдемо до найцікавішого – список автомобілів, які можна придбати до 25 тисяч доларів у 2025 році. Nissan Versa від 18 435 доларів, безумовний лідер з точки зору доступності. Versa – це найдешевший новий автомобіль на ринку, і це чудовий варіант для тих, хто шукає найбільш бюджетний транспорт. Так, автомобіль простий і не має розкоші, але він надійний, економічний та практичний. Я б рекомендував Versa тим, хто потребує простого та надійного автомобіля для повсякденних поїздок. Особистий досвід: я спробував Versa як тимчасовий автомобіль і був приємно здивований його ефективністю та легкістю управління. Mitsubishi Mirage від 16 695 тисячних, Mirage, хоча й не такий відомий, як Versa, ще один дуже доступний варіант.
Він пропонує базовий рівень комфорту та безпеки, а також хорошу економію палива. Mirage – це хороший вибір для тих, хто шукає компактного та економічного автомобіля для міста. Nissan Sentra від 21,590 тисячних. Sentra – це більший і комфортніший автомобіль, ніж Versa, але залишається доступним. Він пропонує просторий салон, гарне керування та надійний двигун. Експертна оцінка: Sentra – це чудовий вибір для тих, хто шукає більш практичного автомобіля для сім'ї. Kia Rio від 20,865 тисячних. Rio – це компактний хетчбек, який має стильну конструкцію, гарну обробку та надійність. Він пропонує більше місця в салоні, ніж Versa, і має більш сучасний інтер'єр. Hyundai Elantra від 23,370 тисячних. Elantra – це стильний і сучасний седан, який пропонує хороше співвідношення ціни та якості. Він має просторий інтер'єр, сучасний інтер'єр та широкий набір функцій безпеки. Особистий досвід. Я вважаю, що Elantra – одна з найпривабливіших автомобілів у цьому ціновому діапазоні. Kia Soul від 21,935 тисячних. Soul – це унікальний автомобіль з незвичайним дизайном та просторим інтер'єром. Він ідеально підходить для тих, хто шукає щось відмінне від стандартних седанів та хетчбеків. Порада: Soul – це чудовий вибір для молодих людей, які хочуть виділитися з натовпу. Chevrolet Trax від 22,995 тисячних. Trax – це компактний кросовер, який пропонує більше місця та універсальності, ніж седан. Він ідеально підходить для тих, хто живе в місті і потребує машини, яка може впоратися з поганими дорогами та паркувальними місцями. Місце проведення Hyundai від 19,950 тисячних. Місце – це ще один компактний кросовер, який пропонує хороший баланс між ціною, розміром та функціональністю. Він ідеально підходить для тих, хто шукає невеликий і економічний автомобіль для міста. Volkswagen Jetta від 24,220 тисячних доларів. Jetta – це європейський автомобіль, який пропонує більш високу якість складання та керованість, ніж у багатьох конкурентів. Він ідеально підходить для тих, хто цінує комфорт та надійність. Експертна оцінка: Jetta – це хороший вибір для тих, хто шукає машину, яка буде служити довгою і надійно. Nissan Kicks від 23,925 тисячних. Удари – це стильний та економічний кросовер, який ідеально підходить для міського життя. Він пропонує хороший баланс між ціною, розміром та функціональністю. Важливі моменти, які слід враховувати при купівлі автомобіля до 25 тисяч доларів.
Обладнання. У цьому ціновому діапазоні вам, швидше за все, доведеться бути вмістом з основною конфігурацією. Однак деякі виробники пропонують додаткові пакети, які можуть додати корисні функції. Безпека. Переконайтесь, що автомобіль оснащений необхідними функціями безпеки, такими як ABS, ESP та подушки безпеки. Надійність. Дізнайтеся про надійність, щоб переконатися, що обраний вами автомобіль буде тривалий час і не потребуватиме дорогого ремонту. Тестовий драйв. Не забудьте провести тестовий драйв з декількох автомобілів, щоб переконатися, що вам зручно керувати автомобілем і що автомобіль відповідає вашим потребам. Переговори. Не бійтеся торгуватися з дилером, щоб отримати найкращу ціну. Висновок. Купівля нового автомобіля до 25 тисяч доларів – це дуже реальне завдання. Є багато моделей, які пропонують хороше співвідношення ціни та якості. Головне – правильно визначити ваші потреби та провести ретельний аналіз ринку. Пам'ятайте, що найдешевший автомобіль не завжди найкращий вибір. Важливо знайти автомобіль, який відповідає вашим потребам та бюджету, і який буде служити вам тривалий час і надійно. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам орієнтуватися у світі доступних нових автомобілів та зробити правильний вибір. Удачі у вашому пошуку!